Ситуація залишається такою, знаєте, коли збільшується бойове, так би мовити, да, навантаження, кількість обстрілів, звичайно, збільшується кількість бажаючих евакуюватися. Да? Але ж ми, ну, до прикладу, на вчора з території Донеччини, вона, не дивлячись на те, що потяг йде зараз один раз на 4 дні, таке рішення прийнято нами свідомо, і воно прийнято в залежності від кількості людей. Да? Ви знаєте, що були інші графіки, коли потяги ходили щоденно, їх була певна кількість, але зараз від кількості бажаючих евакуйовувати саме в такий спосіб обов'язкової евакуації, ну, цього цілком є достатньо. Є проміжні пункти евакуації, і якби за необхідністю ми збільшуємо кількість вагонів або кількість рейсів. Є цілком порозуміння, дуже дякую Укрзалізниці, вона постійно з нами на зв'язку, йде на зустріч, і допомога від них є достатньо суттєвою. Тож збільшувати кількість цих рейсів наразі не є необхідним, але ми до цього готові, і ми, і Укрзалізниця, і якщо це буде потребуватись, ми це зробимо. До прикладу, станом на вчора з території області евакуювалось 213 громадян, але ж, на жаль, ми бачимо і тенденцію зараз з потеплішанням, да, з початком, так би мовити, садово-огородних робіт на повернення наших громадян, особливо тих, які мешкали в приватному секторі. І хочемо ще раз їх закликати, що не час повертатися, особливо до цих робот. Для проведення життя є набагато важливішим, тим більше, що території, які є деокупованими, ще раз нагадую, що там ще триває розмінування цих територій. Тож це може бути небезпечно, і якщо ви вже прийняли таке рішення, то я прошу узгоджувати свої дії з місцевим органом влади, це для того, щоб не було нещасних випадків, надзвичайних ситуацій потім.